В кожній професії або в кожному процесі завжди є якась закономірність. І урологія, а саме сечокам'яна хвороба, тут не виключення. Ми маємо досить багато закономірностей, і дуже часто вони залежать від погоди, від температури тіла. Але можна сказати, від багатьох процесів, які відбуваються в суспільстві, теж сечокам'яна хвороба може дуже часто різко збільшуватися в нашому населенні або різко зменшуватися. Ну, як приклад, я можу вам навести той факт, що як тільки починається посадка картоплі, кількість конкрементів, які виходять, збільшується. Як тільки починаються осінні весілля і люди починають танцювати, більше їсти, більше пити, кількість камінчиків, які виходять з нирок і створюють ниркову коліку, різко збільшується. До цього ж самого ми можемо додати і свята, новорічні, пасхальні свята, коли ми більше їмо, більше п'ємо, в тому числі і алкоголя. Кількість конкрементів, які відходять, різко збільшується. До цієї ж самої закономірності можна відносити різні природні процеси. Наприклад, дозрівання кавунів, і ми з вами говорили про це в цілому окремому відео, що кавуни дійсно досить часто можуть збільшувати кількість сечі, яка утворюється, тим самим виганяючи конкременти, які виросли протягом року, і кількість людей, які до мене звертаються з нирковою колікою, теж різко збільшується. А сьогодні я вам розкажу про дуже важливий аспект, який теж різко збільшує кількість роботи на моєму робочому місці. Тобто фактично різко збільшується кількість людей з сечокам'яною хворобою, які звертаються до мене. І це березовий сік. Про це далі. Ну що ж, березень, квітень – це саме той час, коли в стволах наших українських берез, наголошую на цьому, саме наших українських найкращих берез, починають різко рухатися соки. Вони йдуть від коріння до гілляк або до гілля і, звичайно, будь-яке пошкодження кори або стовбура берези призводить до того, що виділяється величезна кількість прозорої, цікавої рідини. І українці з давніх давен просто обожнювали збирати цю рідину і її споживати. І досить часто вони бачили, що березовий сік, який ми п'ємо, призводить до того, що виходять камінчики. Це призвело до того, що всі майже впевнені в тому, що березовий сік чистить нирки, провокує виход камінців, ну і відповідно лікує від сечокам'яної хвороби. Давайте розбиратися, чи це так, чи не так, чи є таким чудодійним березовий сік, чи, можливо, все ж таки не все так однозначно.
Ви фанат березового соку? Ви його збираєте кожну весну і п'єте багато? Ця інформація вам цікава? Підписуйтеся, на нашому каналі є ще розповідь про кавуни, є розповідь про кількість рідини, яку споживаєте. Коментуйте, підписка, лайк, дзвіночок, і багато ваших друзів теж дізнаються корисну інформацію і, мабуть, ви будете їм корисними. Що ж, березовий сік насправді це майже чиста вода. Якщо розібрати його на компоненти, то дійсно він має досить велику кількість різних вітамінів. В першу чергу вітамінів групи В. І споживаючи його, ми дійсно отримуємо такий важливий необхідний вітамін, в першу чергу необхідний нашій нервовій системі. Далі в березовому соці може бути до 2% цукру. Від 0,5 до 2%. Насправді це досить небагато і він має ледь-ледь солодкий присмак. Також в березовому соці є велика кількість елементів, таких як кальцій, залізо, фосфор і багатьох-багатьох інших. Звичайно, вони там містяться в невеликій кількості, але теж можуть бути корисні нашому організму. То виникає питання, корисно це чи не корисно? Ну, звичайно, це корисно. Звичайно, це речовини, які потрібні нашому організму і які будуть ним використані для функціонування і кісткової, і нервової системи, і всіх остальних складних процесів. Але все питання в кількості. Звичайно, якщо людина вип'є якусь кількість березового соку, і це збільшить кількість рідини, яку ми спожили, то, звичайно, це може і профілактувати утворення сечокам'яної хвороби, тобто профілактувати ріст нових камінчиків, профілактувати інфекції сечової системи, тому що, збільшивши кількість сечі, ми впливаємо на всі ці процеси. Але проблема в тому, що досить часто наші українці не знають помірності. І отримуючи доступ до цієї цікавої, цілющої рідини, такої як березовий сік, починають цим зловживати. Наприклад, у мене в практиці я зустрічав ситуацію, коли пацієнт каже, що я дуже люблю березовий сік, я його збираю, і коли йде сезон, я можу випивати до 12 літрів соку. Це неправильно, тому що фактично ви споживаєте 12 літрів рідини. І це, звичайно, буде перевантажувати вашу і серцево-судинну систему, і шлунково-кишковий тракт. Тому бути це нормальним не може. Ми з вами говорили про те, що людина має розраховувати оптимальну кількість рідини з розрахунку 30-40 мл на кілограм маси тіла. Це загальний об'єм рідини. Звичайно, якусь частину цього об'єму ви можете спожити у вигляді березового соку. І, звичайно, це буде в якійсь мірі корисно. Але коли ви починаєте різко збільшувати кількість рідини, яку ви споживаєте, і цьому причиною є надмірна кількість березового соку, це буде ненормально. Звичайно, ви не зможете отримати інтоксикацію якимись вітамінами чи, можливо, тими мікроелементами, які є в березовому соці, або навіть тою невеликою кількістю цукру, які там є, тому що їх там занадто небагато, але просто самої рідини може бути занадто багато. Дійсно, якщо ви протягом року не пили достатню кількість рідини, якщо протягом року у ваших чашечках нирок утворилося або повноцінні камінчики, або осад, або слизові якісь відкладення, або кристалічні відкладення, і різко споживши великий об'єм березового соку, ви можете дійсно їх вигнати. Якщо це невеликий розмір утворень, вони вийдуть і ви дійсно очистите в якійсь мірі свої нирки. Але якщо вони будуть більш крупний розмір мати, то це вже може призвести до ниркової коліки, яка така самостійно не закінчиться, і ви будете потребувати медичної допомоги. Тому моя вам порада все ж таки більше споживати протягом року рідини. Хай це будуть кавуни влітку, хай це буде березовий сік восени, хай це буде звичайна вода зимою, але завжди треба дотримуватися певних меж. Да? Тобто кількість, яку ми розрахували, має споживатися. Звичайно, може бути збільшення або зменшення в залежності від температурних режимів, але різких збільшень в декілька разів об'єму рідини, яку ви споживаєте, бути не повинно. Окремо я хочу наголосити на тому, що ми говорили з вами про чистий березовий сік. Досить часто наші люди мають цілі рецепти по приготуванню квасу з березового соку, сушка вимочується в березовому соці, консервується з лимонами, додаванням цукру. І все це, звичайно, суттєво змінює показники або характеристики цього березового соку. Тобто, якщо ви додали в нього якусь кількість цукру, або це відбулося бродіння, або якісь настойки різних сухофруктів чи трав, це вже не треба сприймати як березовий сік. Це вже якийсь окремий повноцінний напій зі своїми діями і за своїм впливом на наш організм. Тому будьте обережні, все знову ж таки вирішує кількість, вирішує помірність. Не треба вважати трьохлітрову банку з березовим соком, в яку ви додали ще 5-6 ложок звичайного цукру, ну, звичайною водичкою. Це вже буде повноцінний напій з навантаженням цукровим. І, звичайно, тут вже треба розраховувати те, що ви п'єте досить калорійний напій, і ви можете тим самим змінювати обмінні процеси в своєму організмі. Тому, знову ж таки, мабуть, я буду, як завжди, банальним, але закликати вас до того, що березовий сок – це дійсно дарунок нашої української землі, і ми маємо і мусимо його використовувати. Він смачний, він цікавий, він корисний, але все в певних межах. Якщо ми будемо зловживати ним, то ми можемо мати проблеми. А головне, щоб березовий сік це було лише однею миттю у вашому споживанні рідини. А протягом року ви постійно споживали достатню кількість рідини. Тоді навіть березовий сік нічого не вижене з ваших чистих нирок.